Друзяки, привіт! Сьогодні у нас показую, що вже зробили. В общем, продовження нашого серіалу по будівництву невеличкого будинку. В общем, забили ми вже дві скважини шістдесят третьою трубою. Вода тут дуже гарна, металом зовсім не тхне. Глибину зробили близько восьми метрів. Вона починається щось там з трьох з половиною метрів. Ну, в общем, зробили одну для питьової води, а іншу там користуємося нею, бо вона трошки ближче. Зробили для е, збрасування води від теплового насосу. При такій якості е, води гріх не ставити тепловий насос вода-вода. Е, вже почали копати е, траншею під фундамент. Коли мого помічника є вільний час, він займається копанням. Також вже тут викопали під трубу для води. Вже почали класти, залили плиту під е, погреб і вже поклали чотири ряди. Дуже, я вам скажу, друзі, важка праця класти шлакоблок. Він дуже важкий, щось близько двадцяти п'яти кілограмів, а може трошки і більший. Бо це в нас М сто такий гарний по якості, жодного я не знайшов з тріщиною, жодного я не зламав кияночкою, коли присаджую його. Кладемо без розшивки, так просто замазуємо. Зробили так за рахунок того, що в нас тут длина шість на два сорок всередині. Такі стіни дуже довгі і ґрунт сто відсотків їх видавить, якщо їх не армувати і не зробити такі от підпори. З цього боку у нас буде продовження несучої стінки всередині, а тут не буде несучої стінки, тому тут я зробив шістдесят сантиметрів від стіни підпорку, а тут сорок, я думаю, цього достатньо. Вже сьогодні зробили зворотню засипку, добре проливаємо, пошарово ущільнюємо, проливаємо. Поки ми це все вкладемо, воно сяде. От бачите, які вже щілини появилися. Навіть трошки за-, зайшла вода, але тут ми і шлангом, коли заливали, налили. Ну нічого страшного, воно все висохне. В общем, дуже добре, тому що тут гепати ж не будеш, і на суху ти його так не ущільниш, а проливання водою дає нам сто відсотків гарантію, що воно все сяде, але проливати треба добре, щоб він повністю весь промок.
Ще нам залишилось шість рядів. дванадцятою арматурою ми поармували оцей ряд, ряд. Через три ще будемо армувати, і вже верхню буде армована вже кришкою. Дуже важка робота, друзі, тому перш ніж будувати самотужки такі штуки, десять разів подумайте, чи потрібні вони вам, чи ні.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay.